У місті добра, де збуваються всі мрії, жила-проживала прекрасна принцеса на ім'я Софійка. Її волосся було золотистим, сережки у вигляді метеликів, а найулюбленіше її плаття рожеве, з ніжного шовку, прикрашене блискітками. У цьому місті кожен день був як свято, і всі його мешканці завжди допомагали одне одному. В місті добра було багато чарівних створінь, але найулюбленішими Софійки були єдинороги. Їх було п'ятеро, і всі вони мали свою особливу магію. Перша – Зоряна. Це єдиноріг з білосніжним хутром і гривою, яка виблискує наче зорі в нічному небі. Зоряна любить нічне небо і часто проводить час, спостерігаючи за зірками. Вона володіє магією, яка може створювати зоряні шляхи, по яких можна подорожувати на великій відстані за мить. Її улюблене заняття – розповідати казки про далекі галактики і планети. Друга – веселка. Єдиноріг з яскравою веселковою гривою, яка переливається всіма кольорами веселки. Веселка любить малювати і створювати яскраві картини на небі після дощу. Вона має здатність керувати погодою, і завдяки її магії у місті добра завжди стоїть приємна погода. Її найбільше задоволення – приносити радість та сміх дітям, які захоплюються її барвистими витворами. Третя – мелодія. Єдиноріг з ніжно-рожевим хутром і гривою, яка ніжно переливається золотом. Мелодія обожнює музику і співати. Її голос може зцілювати рани і заспокоювати серця. Вона часто влаштовує концерти на головній площі міста, де всі жителі збираються, щоб насолодитися її співом. Мелодія вірить, що музика здатна зробити світ кращим. Четверта – листопад. Єдиноріг з золотисто-рудою гривою і хутром кольору осіннього листя. Листопад любить природу і часто проводить час в лісах та полях. Він має здатність керувати ростом рослин і допомагати природі розцвітати. Його улюблене заняття – доглядати за садом, де ростуть найрізноманітніші чарівні квіти та дерева, які він вирощує власноруч.
П'ятий. Бублик. Особливий єдиноріг, що допомагає знаходити тих, хто загубився або потребує допомоги. Бублик має м'яке кремове хутро і пишну гриву, що нагадує обертку. Він любить пригоди і завжди готовий допомогти друзям у скрутну хвилину. Бублик особливо любить проводити час з Софійкою, розповідаючи їй веселі історії і підтримуючи її в усіх починаннях. Його найкраща риса – безмежна доброта і вірність. Ці п'ять єдинорогів були не лише друзями, але й справжньою командою, яка допомагала робити місто добра найкращим місцем на землі. Кожен з них вносив свою частку в життя міста, і разом вони створювали справжню магію, яка робила цей світ яскравішим і щасливішим. Одного дня Софійка гуляла в садах, коли несподівано почала погано почуватись. Вона знала, що єдинороги можуть їй допомогти, тому вирішила йти додому метеликів, який був відомий своїми цілющими властивостями. Але коли вона вже підходила до нього, її сили покинули, і вона впала на траву. У цей момент Бублик відчув, що його допомога потрібна. Він швидко знайшов Софійку і переніс її додому метеликів. Там метелики почали лікувати Софійку своїми чарівними крильцями. Хоча лікування було трохи болісним, Софійка не здавалася. Вона знала, що її сміливість і підтримка Бублика допоможуть їй подолати всі труднощі. Бублик завжди був поруч, підбадьорюючи принцесу і розповідаючи їй веселі історії. Разом вони змогли пройти через всі випробування. Місто добра вирішило влаштувати велике свято на її честь. Все місто прикрасили яскравими квітами, а на головній площі спорудили величезний замок з квітів. Єдинороги, включаючи Бублика, водили танці навколо замку, а метелики кружляли в повітрі, створюючи чарівний дощ з пелюсток. На святі всі жителі міста разом співали, танцювали і раділи. Софійка була найщасливішою дівчинкою у світі, адже вона знала, що її сміливість, підтримка друзів і чарівництво міста добра допомогли їй одужати. Це свято назавжди залишилося в її пам'яті як символ дружби, сміливості та справжньої магії. І жили вони довго і щасливо в місті добра, де збуваються всі мрії, і кожна нова пригода була кращою за попередню.